Бувають такі моменти в житті, коли здається, що все летить просто шкереберть, що ви нічого не контролюєте, що постійно усюди проблеми. І ось цей момент хочеться обрати один з двох варіантів. Розумієте, варіант перший – кудись під плінтус і виглядати звідти крадькома, і думати, і чекати, вже розсосалося чи як, вже можна звідти вилазити. А інший варіант – це змінити все достеменно. Я не я, життя не моє. Змінити ім'я, змінити країну, змінити зачіску, змінити місце помешкання, змінити меблі, щось змінити кардинально, щоб з'явилося відчуття, що я хоч чимось управляю. Пізнали себе? Пишіть в коментарях, який з двох варіантів обираєте завжди ви, тоді, коли опиняєтесь у кризах. Звісно, ніхто з нас добровільно не записувався в кризові ситуації. Ну, знаєте, це не такий собі гурток, де по інтересам всі збираються і кайфують. Але як би це дивно не звучало, саме в кризах ми з вами стаємо живими і справжніми. Що я маю на увазі? Ну, тому що по життю ми діємо на автоматі. А так ся сталося, що на автоматі вже не працює, і ми не можемо так далі робити. І ми шукаємо, ми неймовірно шукаємо вихід з цієї ситуації, і тому стаємо живими, ефективними, ми намагаємося відшукати вихід, пробуємо мільйон варіантів, і саме в цей момент ми змінюємося. Як це розпочинається? Як ми взагалі втрапляємо в кризу? Ну, знаєте, одного ранку ви прокидаєтесь і розумієте, що жити так, як ви жили до цього, ви вже не можете. Ви не згодні, вам не подобається, щось вас не влаштовує, настільки достеменно не влаштовує, а як по-новому ви не знаєте. І ось ви сидите з філіжанкою кави, дивитесь у вікно і думаєте, як я така хороша дівчинка взагалі втрапила в таку ситуацію? І це все, що мені може запропонувати це життя, і всередині вас все кричить просто і волає про те, що ви з цим не згодні. От ви не згодні з цим. І ви сидите і думаєте, як, в який момент мого життя я звернула не туди. Що важливо зрозуміти, що криза не ворог нам. Це запрошення, так неочікуване, в нове життя, в життя, в якому вам буде краще, хоча на сьогодні це так не виглядає. Бо знаєте чому? Бо криза – це не поломка. Криза – це оновлення усіх ваших систем. Того, як ви думаєте, того, як ви живете, того, як ви дієте, того, як ви ставитесь до себе і оточуючих. Це оновлення усіх систем. А навіщо нам кризи? Можна прожити без них. Хотілося б, але ні. Ну, по-перше, чому? Тому що у нас мають зруйнуватися ілюзії, як ми вважали, що буде правильно і як має бути.
Нав'язані нам часто батьками, суспільством, ЗМІ, фільмами, книжками, які ми читали, якимось нашим дитячим уявленням інфантильним про те, як ся мало статися по життю з нами. Ми дорослішими розуміємо, друга причина, що так вже не працює, що часто багато уявлень, які нам нав'язали, в які ми свято вірили, розумієте, вони не такі. Нам казали, вийди заміж, і там з тобою все буде добре. А ми туди прийшли і стикнулися з фінансовою залежністю, з емоційною залежністю, з неповагою, можливо, і з багатьма іншими речами. Або ми мріяли, що народяться діти, ми будемо найкращими мамами в світі. Я навіть такий маніфест мам майбутніх знаю, коли вони кажуть, я ніколи, ніколи не ображу свою дитину, я ніколи не буду давати там їй солодкі, я ніколи несправедливо не вчиню з нею. А потім приходить реальне життя, і в реальному житті ви бачите, що ви не можете впоратися з купою ситуацій, і той маніфест летить до біса. Бо реальність, те, як ми уявляли, різні речі, і нам треба якось зістикуватися з реальністю. Саме для цього нам потрібні кризи. Щоб зрозуміти, що чи сукня замала, і ми вже в неї не влазимо, розумієте? Чи підхід потрібно якось змінити до багатьох речей, бо не стикуються просто. Як взагалі зрозуміти, що ви в кризі, а не просто втомилися? Ну, перше, ви відпочиваєте, відпочиваєте, а воно не відпочивається. Ви постійно думаєте якусь гнітючу думку, як жити далі, як жити далі, як жити далі, я не знаю. У вас в голові купа питань, вони виникають, а у вас немає на них відповіді. Ви сердитесь на себе, на життя, на оточуючих. А такі все, це все, що може мені це життя запропонувати. Це лише декілька ознак, що ви знаходитесь в кризі. Якщо ви хочете знати більше, тут зараз бачите посилання на реєстрацію на мій безкоштовний вебінар про кризи. Переходьте, будь ласка, тому що ви отримаєте одразу два бонуси. Бонус перший. На вебінарі ви краще зрозумієте себе, свій стан і як опанувати ситуацію зараз, і як вибудовувати шлях виходу з кризової ситуації. А вони бувають різні. Кризи в стосунках, кризи екзистенціальні, кризи середнього віку, кризи молодого віку. Перший бонус. Ви принаймні почнете опановувати ситуацію. Бонус другий. Одразу після реєстрації на цей вебінар ви отримаєте чек-ліст, в якому я створила для вас спеціальний тест. Пройдіть його і зрозумійте, як глибоко в кризі ви знаходитесь. Що теж дасть вам усвідомлення і трішки спокою, що з вами все добре, просто кризу треба прожити. А ще під цим відео нижче, а в описі також є посилання, за яким можна зареєструватися на вебінар, ну і одразу отримуєте чек-ліст з тестом, який потрібно пройти.
Якщо впізнали себе, якщо усвідомлюєте, що ви в кризі, якщо підозрюєте, що ви в кризі, вітаю вас, тоді ви усвідомили, що ви не просто на дні. Жити в кризі – це не просто на дні відчувати себе, далі вже нема куди, розумієте, так глибоко вже не пірнають. А що це просто неймовірна халепа, в якій потрібно зрозуміти, як оговтатись. Тоді виникає питання, а що можна робити і потрібно робити просто тут і зараз? Інколи здається, що наша голова просто зірветься від величезної кількості питань, на які ми хочемо отримати миттєву відповідь, а її немає. І це найгірше. Немає жодної відповіді на ці питання. Крок перший. Перестаньте себе сварити, тому що криза – це не біда з вами. Криза – це нормальний процес, розумієте, дорослішання. Нормальний процес розлюзнення, як я ще це кажу. Нормальний болючий, дуже болючий, але нормальний процес тоді, коли не тільки роки приходять до нас, а й трішки мудрості. Аналізувати життя приходить і розуміти, що ось тут так не працює, ось тут я так не хочу, як іще точно не знаю, але отак точно уже не можу навіть, бо криза – це я не можу, як було раніше, але ще не знаю, як буде далі. І що ж робити? Спробувати розібратися зі своїми цінностями, тому що вони стануть для вас маяком, на який ви будете тримати шлях, розумієте, в тій темряві, яка, здається, вас оточує зараз. У нас різні цінності, і, можливо, ті, якими керуєтесь ви зараз, не ваші. Тож подумайте, що для вас важливо. Для когось мандри важливі, для когось сім'я і кар'єра. І це треба навчитися якось суміщати. Для когось здоров'я, для когось волонтерство, для когось саморозвиток. У нас багато орієнтирів, знайдіть їх, будь ласка, і спирайтеся на них. Вони вкажуть вам шлях. Саме розуміння того, що для нас дійсно важливо, не для наших батьків, не для наших друзів, для нас важливо, не для вашого чоловіка, не для його родичів. Що важливо для вас, оце розуміння дозволить вам втриматися, прислухатися до себе і пристосуватися до нових обставин так, щоб для вас це було добре. Крок другий. Дайте собі час. Кризу не можна перестрибнути. Від кризи не можна відпочити. От розумієте, якщо ви вже втрапили в кризу, якою б вона не була, тут не допомагає поїхати і розвіятись у відпустку. Не працює просто. Тут не працює виспатися. Тут працює думати, думати, проживати. Знаєте, на що схоже оцей стан бути в кризі? Це більш за все схоже, що ви раз і усвідомили, що ви стоїте на канаті, який натягнутий над прірвою. Ви вже не там, але ще й не там. І вам туди неймовірно треба. У вас в руках балансер, ви жодного разу не еквілібристка, І вам життя каже: ми в тебе віримо, йди, ти впораєшся. Якось так. Страшно, невідомо, чи дійдемо, але ви дійдете. От іноді ви маєте просто вірити в те, що ви дійдете. Хоча поняття не маєте, як і яким чином туди йти. Але ви зможете. Ну і крок третій. Шукайте, будь ласка, собі підтримку. Інколи це психолог, інколи ні, інколи ваша подруга, але не та, яка каже, там, зберись і візьми себе в руки. Розумієте? Тому що в кризі найскладніше зібратися, бо незрозуміло, все, до чого ви там торкаєтеся, і все, з чим ви взаємодієте, <laughs> ламається. Бо ви взаємодієте так, як ви звикли раніше. А криза вам показує, що так це вже не працює. Тому вам потрібна крутезна підтримка. І, можливо, та подруга, яка скаже: моя люба дівчинко, вхопися зубами, вчепися в це життя руками, пазурями, ногами, вчепися в те, що від нього залишилося, і тримайся. Інколи собі потрібно говорити і бажано почути від когось. Треба просто пережити, треба просто пережити. Немає відповідей. Треба просто пережити, як би болісно не було. Треба просто пережити. І ви переживете. А ще важливо усвідомлювати і завжди пам'ятати, що в кризі ви не розвалюєтесь, ви не ламаєтесь, ви перебудовуєтесь. Ви такий собі трансформер, розумієте? З новими силами, з новими можливостями, в нове життя. А ще потрібно розуміти, що криза – це не кінець. Це скорше нова сторінка вашого життя. Я б сказала, новий розділ. І не знаємо це, тому що все наше єство живе на планеті Земля. А тут ми розуміємо, що завжди після ночі прийде ранок, що все відбувається тимчасово в цьому житті, і що найтемніша частина доби саме перед тим, як зійде сонце. Ми знаємо це. Ми знаємо, що коли ми ранимось, обов'язково це заживає. Інколи залишаються шрами, інколи ні. Але ми знаємо, що і це тимчасово. От і криза тимчасова, вона пройде. Вона не швидка. Ви маєте розуміти, що криза – це не 3 дні, це не тиждень болісних роздумів. Це інколи від 6 місяців до 1,5 року. Роздумів про те, я не знаю, куди мені йти. А ще це, знаєте, пошук якихось відповідей, яких може не існувати. Але у нас є така думка, яка нас сильно мучить, про те, що нам потрібно прийняти рішення, і воно якесь має бути правильне з першого разу. Але це помилково, це хибно. В кризі ми маємо навчитися приймати і переприймати рішення. Головне швидко. Ви не знаєте, ми ж не провидці, ми не знаємо, яке рішення буде правильним. Тому ми приймаємо таке, а потім приймаємо таке, а потім переприймаємо ще таке, проживаємо, ні, не подобається, переприймаємо на інше абсолютно.
І саме через десятки, сотні різних рішень, які ми прийняли, прожили, зрозуміли, десь краще себе розуміємо, десь не туди пішли, ми згуртовуємося, перепрошиваємося, перезбираємося і виходимо з кризи. Тому просто дозвольте собі приймати рішення. Так страшно. А що буде, якщо я так вирішу? Так страшно не знати, яке правильне рішення. Але просто дозвольте собі їх приймати і переприймати. Саме у такий спосіб ви пройдете через кризу. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. З кризами стикалися так чи інакше усі люди на планеті Земля. Хтось вийшов достойно з них, хтось зараз перебуває. Коментуйте, будь ласка, те, що ви відчуваєте, і якщо вже колись переживали кризові ситуації, то як ви з них виходили? Діліться, щоб це відео було максимально корисно усім, хто його подивиться. Якщо зараз вам здається, що все летить шкереберть, знайте, саме зараз ви звільняєтесь від старого і звільняєте місце для чогось нового і прекрасного. І якщо вам потрібна підтримка в цьому, приходьте до мене на вебінар, ось тут бачите посилання, про кризи. Я навчу з цього хаосу створювати структуру, за яку ви будете триматися. Про це буде цей вебінар. А ще нагадую вам, що після реєстрації на вебінар ви одразу отримаєте чек-ліст, в якому є тест, як глибоко ви зараз знаходитесь в кризі. І це допоможе вам трішечки заспокоїтися і усвідомити, що з вами все добре. От з вами все добре, фух, це криза, це просто криза, це такий період. Ну і далі планувати, як ви будете з нею виходити. Побачимося на вебінарі. Побачимося в наступних відео. І пам'ятайте, ви впораєтесь. Ви обов'язково впораєтесь. Обіймаю вас. До зустрічі!